Дів- А, почекайте. Дівчульки, реально дуже-дуже клас. Короче, рукави обалденні просто. Рукавчики обалденні. Отут така, ну прям вау. Дівчульки, до лосінчиків вона реально шикарнюща. До лосінчиків, дівчулечки. І вона наскільки е, м'ягусінька, вона наскільки крута, це просто нереально класно. Е, в кольорах, дівчульки, є кольори отакі. Е, графіт. Дівчулечки, графітик. Е, отака. Класнюща. Ці рукави, дівчатки, тут, вони реально шикарні. Ці рукави, дівчулечки, вони реально шикарні. Така. Далі, дівчулечки, йде е, бежик. Дівчульки, бежик. Шоколад. вісімсот, дівчатки, вісімсот. вісімсот. Дів- А, почекайте. Дівчульки, реально дуже-дуже клас. Короче, рукави обалденні просто. Рукавчики обалденні. Отут така, ну прям вау. Дівчульки, до лосінчиків вона реально шикарнюща. До лосінчиків, дівчулечки. І вона наскільки е, м'ягусінька, вона наскільки крута, це просто нереально класно. Е, в кольорах, дівчульки, є кольори отакі. Е, графіт. Дівчулечки, графітик. Е, отака. Класнюща. Ці рукави, дівчатки, тут, вони реально шикарні. Ці рукави, дівчулечки, вони реально шикарні. Така. Далі, дівчулечки, йде е, бежик. Дівчульки, бежик. Шоколад. вісімсот, дівчатки, вісімсот. вісімсот. Дів- А, почекайте. Дівчульки, реально дуже-дуже клас. Короче, рукави обалденні просто. Рукавчики обалденні. Отут така, ну прям вау. Дівчульки, до лосінчиків вона реально шикарнюща. До лосінчиків, дівчулечки. І вона наскільки е, м'ягусінька, вона наскільки крута, це просто нереально класно. Е, в кольорах, дівчульки, є кольори отакі. Е, графіт. Дівчулечки, графітик. Е, отака. Класнюща. Ці рукави, дівчатки, тут, вони реально шикарні. Ці рукави, дівчулечки, вони реально шикарні. Така. Далі, дівчулечки, йде е, бежик. Дівчульки, бежик. Шоколад. вісімсот, дівчатки, вісімсот. вісімсот.